Добрий день, з вами Арсен, і сьогодні ми граємо Майнкрафт виживання в плоскому мірі. Ам, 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 ам. Шш. На, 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 на. Чин, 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 чин. Так. І в цьому це плоский мир, як я і казав. Ну, і будемо в цьому грати. грати. Тут є такий невеличкий домик, добув ресурси і маю. Стоп. Чого нічого не чути? Хм-хм-хм. Так. А, я ж не... Ну, гучність повністю. Не знаю. Щось тихо так якось. Ну, не знаю. Так, нам треба кнопку зробити, бо я зламав кнопку і не знаю, де вона є. А ти хто такий? Ти-ді, ти-ді, ти-ді. Все. Зомбіка нема, зомбіка нема. Стоп. Ну тут спавниться. Це моя гор, можна сказати, підвал. Підвал можна. Берем. Ой. Так. Так. А, тут ж треба переплавити ще. Так. Тьфу, куди я ставлю? Тут, тут треба в пічку. Стоп. Так і так. Печиш, печиш. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Оп. Все. Так, камінь такий є. Тепер ставимо сюди. Беремо, забираємо кнопку нашу. Тепер йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Швидше, швидше. Скоро зараз буде ніч. Ой, зараз буде ніч, зараз буде ніч. Але нічого, нам нічого не станеться. Юй. Оп. Так. Можна йти спокійно. У мене є меч і лук. Привіт, папа. Коровка, коровка, коровка. Привіт. Так, я поїв і пішов. Свинка, папа. Дякую. Так, заді мене ніхто не біжить. Біжимо, біжимо. Угу.
На, на. Треба ховатися. Сюди заскочу. Так, і що в нас тут? Yes. Клас. Це цілий епік. Класний сундучок. Клас, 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 клас. Я все собі забираю, все собі заберу. Сюда, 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 сюда. Ні, це можна лишити. Сундук нам не потрібно. Па-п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 а. Так, давайте, давайте, давайте одінемось. Так. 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 О, то я прям воєнний. Ну як вам я? Трепещите передо мною. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Так, можна, в принципі, йти. Ламаємо. Раз. Пім. Нам треба додому. Додому я хочу. Та пропусти. А. Все, я переночую тут. О. Угу, угу, угу. Йой. Все нормально. Добре. Так, він дванадцять рибок на ізумруд. То не то. То не то. А ні, немає ізумруда. Це теж нема. Це теж нема. Теж нема. десять вогонь теж нема. Тоже нема. Тоже нема. Тоже нема. Тоже нема. А хоча можу зробити.
Нехай вас зомбі з'їдять. Така прикмета. Б'єш і тікаєш. О, все тут можна потрощити. Забираємо все, забираємо. У нас зомбі наближається. А, йой. На, получу. А, краще сюди, краще сюди. Фух, треба краще перечекати, перечекати краще. Хм. Так, поки що в нас є, перевіряємо. Та хватить хликати. Хм, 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 надоїло вже. Е, Стріла у нас є, сирая говядина. Треба по поїмо. Поїмо. Їх там повна куча. Куча зомбі. Ну так здається на перший вигляд. А потім стає все ясно, що краще туди не виходити. Та виходьте. Отак. Привет. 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 Папа, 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 папа. Так. <laughs> Ну, а скільки та ще ніч буде тривати? Тут ад. Я перечекаю, коротше. Давайте поперебиваємо. Я, коротше, весь меч потратив, і все. А половину меча вже протратила. Але нічого, ми зато опыт получаємо. А тобі таке? Так, все подобуваємо, все заберемо. Ото ти, йди сюди. Я сильніше за тебе. Зайду в цей, наприклад, дім. Поки не ніч.
Просто порої дерево потрібно. Стоп, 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 я нічого не бачу. Су сунду... Сундуки. Клас. Я все собі заберу. Все собі. Все собі заберу. Все буде моє, моє, моє буде. Так. Все, що не потрібне, лишу. Так, оце не. Так. Так. Замість, замість, замість. Оцього. Так, це нам теж не потрібно. Це теж нам не потрібно. Це потрібно. Ха-ха-ха. Це нам теж не потрібно. Йой, куди ж то помістити то все? Що, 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 що? А, свинина нам не потрібна, по-перше. О, желізо. Желізо замість. Ні, хліб, ні. Пшениці замість. Стой. А, пшениця хліб робиться. А, во є. Це сюди. Це куди взяти? Не знаю. Все заповнено, треба ще. Треба ще раз прийти на другий раз. Так. Так, за чим ми прийдемо? Замість цього можна взяти. Нескінченність мене. Полум'я кара. Так. <laughs> За... Замість чого би можна було взяти? А може замість цього? Давайте замість цього. А тепер будемо вибиратися, вибиратися, вибиратися треба, вибиратися треба. Так, ламаємо, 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 ламаємо. Я думаю, вверх треба рити. У нас і так нічого не береться. Ще ніч, похоже. Да, ніч. Прикольно, треба на другий день. Ні, день. Все, побігли, побігли додому заповнювати дім ресурсами. Не сюди.
Давай. Тільки я не розумію, от для чого отак зробили і що воно дає? А, це я ж забув, воно ж від кріперів захищає. Ей, ти, ти, та-та-та, ти, ти, ти. Та не свинка, бідна свинка. Ну, коротше, отак тобі. Отак тобі, отак тобі, отак тобі. Все. Іди сюди, вот тобі.
Я не можу платити бутерброд.
Так, е, ге-ге-ге. Так, зро... Мгм. Так, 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 ламаємо, ламаємо, ламаємо. Так, заходимо в дім свій. Заходимо. Та-та-пура-пантира-будам, пурам-бадам, бабара-бабабам. Тарам. Так, йдемо дім заповнювати ресурсами. Так, треба тихо підібратися. Ні, це- оцей звук нагадує печеру. Ні, що тут можуть бути зомбаки? Так і знав. Тут десь є спавнер мобів. Та йому нічого не сталося. О, тепер сталося. Так, заповняємо ресурсами. Так, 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 так. А так класно. Так почав грати, бац, вже живеш біля такої деревні. Так, зараз будемо все зачаровуватися, все. Зачаровувати, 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 зачаровувати. Так. Мгм. Так. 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 Так, і так, і так, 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 так. Стоп, я все виложив. Так треба лишити. Знімемо. Ні, поки в броні лишимось. Зараз будемо зачаровувати. Книжечка, книжечка. А, фу, книжку хочу викидати. Так, я собі зроблю на середині. Зачарованки. Зачарованки зроблю на середині. Зачарованку зроблю на середині. Так, от так, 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 так. Треба було швидше лопатою взяти. А, а, в мене ще є лопата, точно.
Так, робимо так, так, так. Так, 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 так. Так, так, так. Так, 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 так. Ламаємо. Книжечки. Так, так. Тут так зробимо. Тепер так. Ну, кладемо. Нічого. Ну. Ні, на чотири не хочу, на чотири не хочу, на чотири, на три не хочу, на три хочу. На сім, коротше, нехай буде. Смерть. шість сила. Так, що би ще? А во, алмазна лопата. Зараз собі позачаровую то все. Угу. Лук. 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 Лук, похоже, не зачаровується. Так, так, так. Ні. Так, так. Що ж то таке? А, мені ж потрібен опыт. Ой, а в мене опыту нема. Чо, є? Є опыт. Я все витрачу. Так, все витратив двадцять перший рівень. Я би хотів на тридцятку зачарувати щось би. Так, а ну попробуємо це. На дванадцять, на тринадцять, на тринадцять. О, чотирнадцять. Раз. І сім в мене лишається. Хочу на сім щось зачарувати. О, якраз. Все, в мене лишився нуль опыту. Класно так. <laughs> Так. Ну, в принципі, можна на цьому закінчувати. Чекайте другої серії. З вами був Арсен. До побачення.